ФОП третьої групи з першого серпня двадцять третього року. Привіт, друзі! Сьогодні будемо говорити про те, що пільги закінчуються, і з нового періоду, а саме з першого серпня двадцять третього року, у нас змінюються податки для третьої групи. Не для всіх, але в принципі змінюються. Кого зміни торкнуться і що буде починаючи з серпня, обговоримо в цьому відео. Також розберемо, кому підходить третя група, які на ній податки, які звіти, кому вона не підходить та інші нюанси щодо її застосування. А тут я маю нагадати, що вся свіжа інформація в стислому письмовому вигляді знаходиться в нашому телеграм-каналі, на який я дуже раджу підписатися, перейшовши за посиланням. Отже, почнемо з важливого. З першого серпня двадцять третього року відміняються військові пільги для третьої групи, але не всі. Що змінюється? Всі ФОПи третьої групи мали право перейти з п'яти відсотків на два відсотки оподаткування. Це не просто зменшені цифри, це пільгова група оподаткування, яка була створена окремо. Тому на неї потрібно було переходити і з неї потрібно переходити назад. З першого серпня всіх, хто був на двох відсотках, повертають на п'ять відсотків оподаткування. Як це робиться? Тут декілька нюансів. Якщо ви до війни були на п'яти відсотках, а потім з початком війни перейшли на два відсотки, вас автоматично повернуть на п'ять відсотків з першого серпня. Якщо ви вже під час війни зареєструвалися ФОП відразу на два відсотки, вас також автоматично повернуть на п'ять відсотків. Якщо ви були на загальній системі оподаткування, це ми зараз не про реєстрацію кажемо, а якщо ви просто існував ваш ФОП на загальній системі оподаткування і ви перейшли на два відсотки, то вас повернуть на загальну систему оподаткування. Те ж саме стосується і другої групи. Якщо ви з другої групи перейшли на третю групу два відсотки, вас повернуть назад на другу групу. Але для загальної системи і другої групи у вас буде можливість в серпні подати заявку на перехід на третю групу п'ять відсотків, і вже з першого вересня ви будете на п'яти відсотках оподаткування. Підсумую, було два відсотки, стане п'ять відсотків. Також маю нагадати, що третя група два відсотки подавала звітність і сплачувала податки кожного місяця. Зараз же ж з поверненням на п'ять відсотків повертаються й старі правила. Звітність подається, а податки сплачуються один раз на квартал. Що з приводу Є С В? Є С В не повертають. Третя група, як і всі інші групи ФОП, має право під час військового стану і цілий рік після його закінчення не сплачувати єдиний соціальний внесок. Неважливо, чи йде у вас робота, чи не йде. Ви можете його сплачувати, якщо бажаєте, можете не сплачувати. Тут потрібно розуміти, що якщо ви не сплачуєте єдиний соціальний внесок, то вам за ці місяці не нараховується пенсійний стаж. Про всяк випадок кажу, можливо, хтось на нього розраховує. Також з нюансів, якщо ви не будете сплачувати Є С В, у вас буде копитися борг в електронному кабінеті по несплаті єдиного соціального внеску. Переживати не варто, тому що борг нараховується автоматично.
Потім зі звітністю ви можете надати листа в податкову через електронний кабінет, і цей борг обнуляється. А в звітності ви ставите фактично сплачену суму Є С В, тобто нулі. Як зареєструватися на третю групу? У мене є окреме відео щодо цього з чіткою інструкцією, що, де і як натискати. Посилання на це відео я залишу ось тут. Будь ласка, перейдіть і подивіться його. Кому підходить третя група? Перш за все, тут маю сказати, що зараз третя група підійде тим, у кого бізнес працює не завжди. Наприклад, якщо ви отримуєте один платіж на три місяці або просто зареєстрували ФОП і чекаєте замовлень, то щоб в цей період не сплачувати податки, для вас залишається тільки третя група, тому що з першого серпня повертаються податки на другу групу. Третя група Є С В може не сплачувати, а єдиний податок вона сплачує п'ять відсотків від тих сум, які вам надійшли на рахунок. Тобто, якщо ви нічого не заробляєте, ви можете не сплачувати абсолютно нічого. Це дуже хороша альтернатива закриттю ФОП і відкриттю його потім з нового року, наприклад. Тому що знову відкрити ФОП на єдиному податку в рамках року ви не зможете. Підходить третя група на законодавчому рівні майже всім. Ви можете надавати послуги по всьому світу, ви можете продавати товар, ви можете робити майже що завгодно, так само, як і приймати платежі через будь-які електронні системи всього світу. Це, наприклад, те, чим друга група похвастатися не може. Тому третя група найрозповсюдженіша серед фрілансерів. Ви можете працювати в будь-якому кінці світу і брати замовлення також з будь-якого кінця світу. Також третя група гарна тим, що вона може надавати послуги будь-яким товкам, а це на сьогодні дуже корисна властивість. Не підходить третя група ряду направлень вже серйозних. Наприклад, це у нас азартні ігри, це у нас фінсектор, ювелірний бізнес, брокерська діяльність або ж робота з акцизом. Для цього всього є загальна система оподаткування. Як подається звітність? Звітність подається через електронний кабінет платника податків один раз на квартал. Тобто квартал закінчується і в наступному місяці після закінчення кварталу ви формуєте та подаєте звітність в податкову. Податки також сплачуються раз на квартал. Після подачі звітності ви вже знаєте суму податку п'ять відсотків, яку ви маєте сплатити з надходжень за квартал, і сплачуєте. Також сплачується Є С В. Станом на двадцять третій рік Є С В становить чотири тисячі чотириста двадцять дві гривні за квартал. А взагалі під цим відео я залишу посилання на податковий календар. Там, якщо ви перейдете у вкладку «Третя група п'ять відсотків», ви побачите календар, до якого числа вам потрібно подати яку звітність, і чіткі суми податків і дати, до котрих їх потрібно сплатити. Якщо ви робите це самостійно, а не делегуєте бухгалтерію бухгалтерові, то цей календар вам точно стане в нагоді. Переходьте, тому що це безкоштовно і корисно. Ліміт третьої групи. На дві тисячі двадцять третій рік ліміт становить сім мільйонів вісімсот вісімнадцять тисяч гривень. Тобто в рамках двадцять третього року ви можете прийняти на ФОП саме цю суму. Як висновок можу сказати, що третя група вона універсальна.
Вона корисна як для тих, у кого бізнес тільки починає свою життєдіяльність, так і для тих, хто вже серйозно працює, надає послуги, продає товари по всьому світу і всім компаніям в Україні. Третя група підтримує майже всі кведи, облік при тому всьому залишається нескладний і відсоток податків малий. п'ять відсотків – це одна із найнижчих ставок податку у світі. Тому, друзі, хто ще не зареєстрований, реєструємося і починаємо свою діяльність. А ми з вами побачимося у наступних відео, особливо, якщо ви підпишетеся на цей канал, натиснувши кнопку під відео. До зустрічі!